Привітики, друзі! Дивіться, що у нас на огляді. Це електротрайк FADA OLDi, оновлена версія дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже має потужність двигуна тисячу ват. Акумулятори шістдесят вольт двадцять ампер. Відповідно, він у вас може розвинути швидкість до сорока кілометрів на годину і запас акумуляторної батареї буде вистачати до п'ятдесяти кілометрів. Також ми маємо розмір коліс три двадцять на десять, доволі такі широкі колеса. Спереді присутня амортизаційна вилка, яка пом'якшує вашу поїздку. Гальмівна система, передні гальма в нас вже гідравлічні, задні барабанні. Можете гальмувати ручками, а також ви можете гальмувати ніжкою. Ніжкою це в нас задні будуть гальма. Щоб поставити дану модель на паркінг, ви затискаєте ручку гальм і натискаєте ось тут кнопочку. І ви вже ставите його на паркінг, і він у вас нікуди не покотиться. Спереді в нас присутній ось такий металевий кошик, куди ви можете покласти свої речі. Також присутнє світло, повороти, сигнальчик. Можете регулювати швидкості на електротязі. У вас тут три швидкості на електротязі. Ну, на першій він буде їхати десь зі швидкістю п'ятнадцять, на другій двадцять п'ять, двадцять вісім і на третій він буде вже розвивати швидкість до сорока кілометрів на годину. Також у вас є така кнопочка, як Drive і R. Drive – це рух вперед. Ось вперед. Коли ми перемикаємо R, він починає пищати і ми рухаємося заднім ходом. І драйв вперед. Поставили на паркінг. У нас є такий дисплейчик, на якому ми можемо бачити швидкість, з якою рухаємося, дистанцію, яку проїхали, заряд акумуляторної батареї. Дана модель у нас трьохмісна. Дивіться, як це все працює. Ось у нас основне місце для водія, воно широке, комфортне. Можемо зробити місце для пасажира ось таким чином. А якщо ви хочете ще малюка покатати, то місце для малюка також знайдеться. Ось сюди малюк може поставити свої ручки. Потім, якщо воно вам все не потрібно, ви можете клац і все на місце поставити і кататися один. В даній модельці електротрайка присутні два ключика та два пульти сигналізації. Присутні, можна заводити його дистанційно, також така кнопочка. І ззаді в нас такий ось багажничок, куди ви можете покласти свої речі. Ось так він ключиком відмикається, в комплекті йде книжечка, зеркала та зарядний пристрій. І ключиком замикається. Якщо вас зацікавила дана модель електротрайка, чекаємо на вас в нашому магазині. Також ви можете замовити в нас його на сайті. Ми знаходимося в місті Бориспіль за адресою Головатого вісімдесят дев'ять. Так що встигнемо придбати такого класного електротрайка, оновлену версію двадцять п'ятого року. Пока-пока!